Тут можна сказати не те, що покращити, а зберегти динаміку, тому що, як ми говорили в попередньому питанні, головним їхнім ресурсом залишається особовий склад, який, тобто не якісь технічні там ноу-хау, роботизовані системи чи безпілотні апарати, а саме особовий склад. Тому це для них просто необхідна міра, щоб тримати такий градус війни і, і таку динаміку, сподіваючись отримати хоча б якісь тактичні попередні успіхи і, можливо, задумуючись про майбутній стратегічний е, якийсь наступ, але якщо це тільки за рахунок особового складу, тому це важко уявити, особливо за умов, на що ми всі сподіваємося, і військово-політичне керівництво щоденно над цим працює, коли продовжиться потужна підтримка демократичного світу нас, і до нас будуть прибувати і надалі високоточні системи ураження, які ми, як бачимо, здатні в руках українців суттєво змінювати логіку бойових дій, в тому числі за умов переважаючого число, числом противника. І ми це бачили і в останні дні, і, і на Донецьку, ну, скажімо, на Донеччині, коли наші системи вражали ворога високоточні, по суті, без жодної, скажімо, похибки. І е, якщо у нас і надалі буде продовжуватися така динаміка, ми отримуємо наступальні засоби, е, ми зможемо активніше відбивати нашу землю.